Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі HabwotNews, танкові новини. Сьогодні ми поговоримо про лутбокси, вони ж коробки, як це все буде проходити та компенсація за обісралову ВГ. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити виходи нових відеороликів. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую. Продовжимо про новини. Розпочнемо ми з того, що Wargaming хоче зробити компенсацію тим гравцям, які отримали або ж то бани, або ж то якусь невірну інформацію при перенесенні аккаунту, або загалом, коли вони грали в гру. Після оновлення вони зайшли в гру, а у них немає ні премтанків, немає нічого взагалі, навіть статистика не відображалася. Так отже, оновлення 2 березня. Ми розпочали процес відновлення прогресу та розблокування аккаунтів. В якості компенсації за доставлені незручності всім гравцям, які постраждали від наслідків збою. Після зняття блокування з аккаунту буде нараховано 7 днів преміум аккаунта. Це непогано, Wargaming розщедрився, тому що Wargaming загалом давав один день, а то максимум 3 дня преміум аккаунту. Це дуже добре. Давайте до найголовнішого, ми зараз розпочнемо говорити про лутбокси. Як ви знаєте, що зараз є такі відеоролики, де виходять уже лутбокси, всі показують, що ж це таке і що там загалом то буде. Отже, я подивився декілька відеороликів. Так, я це відео ще хотів записати на сьогодні, тобто на 2 березня, а загалом планував зробити на перше, але 2 в мене це не вийшло, і я вирішив зробити це уже сьогодні, що воно вийшло, як ви бачите, якою датою. Загалом цей івент може пройти таким чином, як рік тому на болотах. Як ви знаєте, що на болотах ми раніше купували спочатку ключ за золото, а потім після цього ключа ми могли оновити свій наступний лот за срібло. Тобто мінімальна ставка була 900 тисяч срібла, потім 1 мільйон, там, наприклад, 200, мільйон 600 і 2 мільйона і так далі. Вам випадало, наприклад, 4 слота. І в ці 4 слота міг випасти один якийсь там танк. Але все ж таки ці танки були як 8 рівня, так і були 4, 5 та 6 рівня. Тобто у вас був вибір вибрати якийсь танк. Як буде цей івент проходити на Європі, я не знаю. Але в принципі я підготував для вас ту техніку, яка може бути у цих лутбоксах. Загалом ще хотів вам повідомити, що більш за все, що доведеться сюди донатити. Можливо, не тими ресурсами, які у вас є на аккаунті, а можливо доведеться донатити іменно з вашого гаманця. Отже, я думаю, що ви люди благорозумні та зрозумієте, що я хочу до вас донести. Отже, зараз ви бачите у себе на екранах, як це все відбувається, які ці будуть лутбокси, і загалом це було нещодавно на азіатському сервері. На азіатському сервері були різні танки, особливо ТЛ-7, це 9 рівня ПТСАУ, також це був Тортоїс 8 рівня, та було багато чого іншого. Наприклад, об'єкт 703, він був на азіатському сервері. В мене склалася одна така дуже чудова думка, чому не буде ІС-5 об'єкт 730 в цьому івенті, тому що цей івент мають завести нам або ж то в березні, або ж то все ж таки уже у травні. Чому я думаю, що не буде об'єкта 730, він же ж ІС-5? Тому що об'єкт 730 ІС-5, перше, він знаходиться в боновому магазині, а по-друге, він знаходиться зараз у глобальній мапі, де ви його крафтили.
Тобто уже два рази ви могли купити цей собі танк, що за бони, що просто скрафтити за те, що ви катаєте. Не думаю, що Wargaming захоче вам пихати цей танк за реальну валюту. Отже, розпочнемо з найголовнішого, із техніки, яка зараз у нас є і може все ж таки бути в цих лудах, і загалом у нас їх аж 5.
А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика.
Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Розпочнемо із СТ-62 варіант 2. Це легкий танк 8 рівня, який був від початку 9 рівня, потім він перелетів випадково на 10 рівень і повернувся на 8 рівень на законне своє місце. Чому ж так? Тому що цей танк має барабан на 3 снаряда. А отже, перше перезаряджання снаряду було 16 секунд, друге 13 і третє 9 секунд. Середня шкода з пострілу 300 одиниць, а середнє пробивання базовим снарядом 221 мм та кумулятивним 270 мм. Так, це легкий танк, який мав доволі непогану швидкість 65 км вперед та мав потужність двигуна всього в 600 кінських сил, що дозволяло нам їхати 65 км. Це доволі непогано. Бронювання корпусу у нас взагалі немає, всього 80 мм, та бронювання башти 190 мм. Так, ніби ЛТ непоганий, схожий на жабку на якусь, але щось мені здається, що цей танк може бути. Тому що його вже дуже довго і дуже давно балансять. Його піднімали на рівні, пускали на два рівні, і він дуже інтенсивно тестується. Не будемо затягувати, поїхали далі. ТЛ-7 120 – це ПТ-САУ, яка має барабан. А отже, середнє пробивання 252 мм базовим снарядом та середня шкода з пострілу 360. Перезаряджання барабану складало 38 секунд. Це непогано, тому що між пострілами 2 секунди, а от уже гарматних пострілів 4. Тобто загалом, якщо порахувати, це у нас такий собі GSOR. Доволі непогана ПТ-САУ, але бронювання башти тут 200 мм. І не забуваємо про те, що у нас є величезне відро. ТЛ-7 120 уже дуже давно тестується, тому я думаю, що цей танк скоро у нас може з'явитися у грі. Не просто так ці лутбокси підвезли, тому що знаю, що українці люди не бідні, у них дуже багато ресурсів на аккаунтах, да і в принципі в гаманцях є щось, але ніхто не говорить про те, що в країні йде війна, і все ж таки намагаються вимити більше з нас ресурсів. Лата Стрітс Фордон – це ПТ-САУ шведська, яка має середню шкоду з пострілу 420 одиниць та середнє пробивання, точніше базове пробивання 290 мм, бронепідколом, а от уже кумулятивним 330 мм. Мені ця гармата щось нагадує Леопарда ПТ Або ж то Леопарда 10 рівня. Гармата серйозна, для ПТСАУ це дуже файно. Перезаряджання гармати в осадному режимі 8,5 секунд, це без обладнання, без осадного режиму 12 секунд. Так, розкид дуже великий, 0,35, але все ж таки ми маємо навіть КВН. Максимальну швидкість вперед цей танк має 60 км. Бронювання взагалі немає, 40 мм бронювання в лобі. Наступний танк це К-91, версія 2. Цей танк знаходиться на 8 рівні, який має середню шкоду 250 та середнє пробивання 212 одиниць. І кумулятивним снарядом 290 одиниць. Перезаряджання 7,5 секунд без обладнання. Тобто в середньому десь можна вижати з нього 6,3 секунди на кожен постріл. Доволі непогано, але все ж таки середня шкода тут дуже слабка для 8 рівня, да і загалом для нашого рандому, який зараз у 2023 році просто турборандом. А цей танк загалом виглядає непогано, башта в нього якась дуже здорова, похожа також на жаб'ячу морду, та корпус від якогось середнього танку. Точніше, навіть він мені чимось нагадує ІС-4. Башня дуже плоска, але все ж таки має дуже критичні місця пробивання, тому що бронювання башти складає всього 230 мм та бронювання корпусу 175 мм. Але я думаю, що це все пофіксить та не буде він такого мати. І наступний танк, останній, це ТС-54, американський важкий танк, який має середню шкоду 280 мм та середнє пробивання 200 мм. А от уже голдовим бронепідколом складає 252 мм. А отже, що нам це говорить? Те, що цей танк двохствольний, тому що у нього перезаряджання гармати складає 8,5 секунд без обладнання, та він ще може робити залпи як об'єкт 703. Ну і, звісно ж, розкид на 100 метрів складає 0,44. Так, і КВН ніби є 8 градусів донизу та 20 доверху, але все ж таки розкид на 100 метрів 0,44, тобто розігнати максимум ви зможете до 0,38 з польової модернізації. Так, це все дуже чудово, все прекрасно, але я думаю, що на цьому танку буде дуже важко грати, тому що середня шкода в 280 одиниць та розкид на 100 метрів 0,44 в стоковому стані — це дуже серйозно. Тим паче, що ми не маємо бронювання в корпусі, всього 102 мм. От уже у башні у нас 305 мм. Файно, що тут можна сказати, але на цьому танку буде дуже-дуже важко грати в рандомі. Отже, якщо ви хочете все ж таки придбати ці танки, я бажаю вам вдачі, успіху, і я думаю, що у вас все вийде, та ви зможете придбати ці танки. Можливо, подалі з'явиться якась нова інформація, та я вам швиденько її запишу і відразу вам її вигружу. А зараз хочу вам подякувати за перегляд відеоролика. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я та тихого мирного неба.